Мене звати Олександра Козира, я лікар-акушер-гінеколог. Я займаюся репродуктивною медициною вже біля 10 років. І це насправді моя passion, моє захоплення. Я, окрім того, що лікую пацієнтів з безпліддям, ще очолюю відділ донації в клініці «Альтернатива». Є досить багато програм, ми розробили відповідно до запитів пацієнтів і нові якісь пакети, але я, напевно, сьогодні розкажу більше з медичної точки зору. З медичної точки зору глобально між собою відрізняються дві програми. Це програма з вітрифікованими ооцитами і це програма зі свіжими ооцитами. Можуть бути різні кількості ооцитів вибрані в залежності від потреби пацієнта, від їх очікувань, від їх репродуктивних планів. Але те, що мусять знати пацієнти, що коли ви йдете на програму з вітрифікованими ооцитами, то це ооцити, які негайно наявні в банку, і ви вже на сьогоднішній день, вибравши ті ооцити, там на завтра, післязавтра вже може бути проведена розморозка і запліднення тих ооцитів, і дуже швидко можуть бути створені для вас ембріони. Якщо програма свіжа, тобто програма, коли ми стимулюємо донора, якого ви обираєте, і ми в день пункції запліднюємо ооцити донора сперматозоїдами партнера, то така програма може мати трошки довше очікування відповідно до циклу донора, її доступності, ну і паритету. Тому треба розуміти, які цілі ви переслідуєте, але що можу сказати від себе з клінічної точки зору, що програми донації свіжі, вітрифіковані по своїй ефективності майже не відрізняються. Вони дають такий самий відсоток настання клінічних вагітностей. Єдине, про що треба пам'ятати, що не всі ооцити виживають на 100% після розморозки. І хороший відсоток, він такий є в нашій клініці, він є біля 90% виживання. Тобто, якщо ви маєте 10 ооцитів, то 9 з них мають розморозитися і бути заплідненими. Відповідно, щоб підібрати саме свою програму, таку, яка потрібна саме в вашій ситуації, вам необхідно пройти консультацію репродуктолога, а потім наш координатор, наш чудовий менеджер допоможе вам підібрати донора і закрити всі фінансові організаційні питання. Є три основні групи пацієнтів, яким рекомендовані програми донації. Перший, і це саме розповсюджена група, це пацієнтки старшого репродуктивного віку або пацієнтки з передчасним виснаженням яйників, тобто фактично немає просто своїх ооцитів, або їх є дуже-дуже мало, і не виходить нічого зробити, не виходить зробити ембріон, здоровий ембріон зі своїми власними ооцитами. І це ми вже говоримо навіть більше про другу групу пацієнтів, це пацієнти з повторними невдалими спробами культивування, запліднення, з невдалими спробами імплантації. Тобто для таких пацієнтів теж показано перехід від свого власного біологічного матеріалу до донорського матеріалу. Ну і третя група пацієнтів, вона рідкісна, скажімо так, група, але це теж є для них один з основних методів лікування, це пацієнти з генетичними захворюваннями, з відхиленнями значними в каріотипі, які якби не асоціюються з можливістю отримати ембріони, здорові ембріони з власного біологічного матеріалу. Якщо жінка як така, вона є погоджена відповідно до своїх загальноклінічних таких, ну, якби кондицій свого загального здоров'я до можливості виношувати і народжувати дитину, то програма донації для неї теж буде погоджена автоматично. Програма донації в ідеалі виглядає так. В одному циклі можна зробити ембріони умовно. І якщо ми говоримо про синхронізацію, тобто є різні типи підготовки пацієнтів, можна зробити в різні етапи. Спочатку зробити ембріони, наприклад, зробити передімплантаційне генетичне обстеження ембріонів, а потім окремо після того, як отримали результати, вже готувати пацієнтку до переносу. Інколи, і це дуже стосується пацієнтів, які приїжджають до нас в лікування, тобто це не локальні такі жителі, можемо так сказати, вони приїжджають умовно на запліднення, да, і готові вже до переносу. Умовно, пацієнтка є синхронізована або на менструальний цикл пацієнтку, або на цикл замісної гормональної терапії накладають ту дату розморозки ooцитів або пункції донора ooцитів, на коли необхідно відповідно до її циклу зробити зачаття та тих ембріончиків. От, тоді програма взагалі максимально швидко робиться. Тобто, умовно, жінка в одному циклі обстежується, в другому циклі готується, в цьому ж циклі відбувається запліднення і переноситься свіжий перенос. Тоді програма донації – це два місяці. Якщо ми говоримо про обстеження, створення ембріонів, передімплантаційне генетичне обстеження і потім вже перенос здорового ембріону, то це в сумі може скласти десь 4 місяці. У мене, до речі, досить є багато пацієнтів, з якими я працюю віддалено. Та? І перший етап, коли ми говоримо про суто програму донації, майже завжди це запит щодо ціни, та що в клініці, які є програми, яка цінова політика. І якщо пацієнтам от на цьому етапі, не всі, звичайно, з цього починають свій запит, але багато хто із цього починає свій запит. Якщо на цьому етапі зійшлися всі зорі, то наступним етапом має бути консультація. Первинна консультація в ідеалі має бути фізична наявність жінки в клініці, тому що потрібно зробити ультразвук і оцінити, тому що в програмі донації максимальний наш фокус пацієнтки на матку, саме на той орган, який буде виношувати. От тоді, коли жінка приїжджає до нас на візит, проходить первинну консультацію, отримує перелік обстежень, які вона має пройти, додаткові методи обстеження, можливо, їй будуть показані відповідно до яких її особливих кондицій. От, і після того, або навіть паралельно може бути розпочати пошук донора яйцеклітин. У нас є онлайн-каталог, онлайн-база, доступ до якого дається пацієнту на певний період часу. Пацієнт отримує доступ, обирає того донора, і тоді вже це такий, скажімо, великий другий етап – це організація і прорахунок програми. Я знаю клініки, які таку політику не підтримують, тобто переносять тільки ембріони, ті, які зроблені в цій конкретній клініці. Ну, у нас немає таких обмежень, тобто ми за медициною, ми за настання вагітності у всіх жінок, які цього потребують. Тому якщо є така нагальна потреба, то перше і основне потрібно пройти консультацію, тобто треба буде погодженим лікарем на проходження програми, і тоді при наявності вже створених ембріонів можливо зробити транспортування з клініки в клініку. Це спокійно робиться, це регламентовано Міністерством охорони здоров'я, І є такі певні страхи у пацієнтів, вони бояться, що клініка попередня може щось, якось негарно себе повести по відношенню до її біологічного матеріалу. То я хочу вас запевнити, ми всі один одного знаємо, ми всі колеги, ми всі спілкуємося між собою. Ніколи клініка не дозволить собі щось заподіяти вашому матеріалу. Ні клініка, яка віддає ембріони нам, ні якщо наша клініка віддає ембріони комусь. Клініка має отримати, клініка, від якої забирають ембріони. Наприклад, візьмемо, там, змоделюємо ситуацію, що від нас хочуть забрати ембріони, щоб ми віддали ембріони, ми маємо отримати певний документ певної форми, який нам задекларований Міністерством охорони здоров'я, для того, щоб ми були впевнені, що той біологічний матеріал клініка готова взяти на себе, щоб пацієнт не залишився зі своїм матеріалом на вулиці. Тоді пацієнткою домовляється про день і час, коли ми готові віддати пацієнта і відповідно віддати біологічний матеріал. І відповідно саме транспортування може бути здійснено двома способами. Перший спосіб – це пацієнт сам може carry-on, тобто взяти дюар і перевести свій біологічний матеріал між клініками, бо це не завжди ембріони, це інколи яйцеклітини, сперматозоїди, будь-що там, біоптати. А другий варіант – це є кур'єрські служби, які володіють тими транспортними дюарами, які забезпечують адекватне транспортування, відповідно контролюючи гази, тиски і всі, всі, всі такі кондиції, які необхідні для того, щоб безпечно транспортувати біологічний матеріал. Чисто технічно ми не та клініка, яка якби працює над створенням ембріонів. Ми клініка, яка працює над створенням нового життя, вагітності. У нас це повний цикл, жіноча консультація, супровід на пологах може навіть бути. Тобто це не наш профіль, скажімо так. Чи можна це зробити без візиту в клініку? Швидше не можна, ніж можна, тому що, по-перше, необхідно пройти першу консультацію, первинну консультацію. Жінка має бути погоджена на програму допоміжних репродуктивних технологій. Окрім того, пацієнт, навіть якщо це програма донації, то нам необхідно, щоб пацієнт залишив свій біологічний матеріал або приїхав на запліднення, або залишив тут свій біологічний матеріал. Відповідно, тобто візит пари точно потрібен в клініку, і окрім того, що є ряд документів законодавчих, які ми маємо підписати між клінікою і пацієнтом для того, щоб бути правомірними, створити їм спільних діток. Обмеження такого немає, тобто обмеження по переносах їх в принципі немає. Тобто після 3 переносів це вже, якщо вони є невдалими, це тривожні дзвіночки, що щось відбувається неправильно, якщо жінка не імплантує ембріон. Тоді, відповідно, треба жінку дообстежувати, з'ясовувати причину і щось міняти в підготовці. Якщо жінка йде умовно, якщо в неї було 3 вдалих переноси, 3 пологи, троє пологів, то тоді вона, значить, іде наступний раз за черговою дитиною, І тоді питання теж медичних кондицій. А чи жінка ця, типу, може знову вагітніти і виношувати після 3 народжених дітей? А якщо ми говоримо про якби комбінацію цих факторів, умовно, там невдалі переноси, пологи, наступні вагітності, ну тоді ми говоримо про якийсь адекватний сценарій там реалізації репродуктивних планів, і ми її точно не будемо в тому обмежувати. Тобто, якщо жінка вже приходить до нас з запитом на безпліддя, то обстеження є для партнерів, як для чоловіка, так і для жінки. Відповідно, пацієнт автоматично проходить скринінг. І якщо є грубі відхилення, бо там, по суті, тільки один аналіз, а це спермограма. Тобто ми відразу її отримаємо буквально, якщо це перший візит, то на другий візит вже пацієнти вертаються до нас зі спермограмою. І ми тоді виявляємо ці фактори, але, знову ж таки, зі знаннями, що є чоловічий фактор, треба розуміти, а як його компенсувати або яке лікування потрібно. Це не завжди ЕКЗ, але це теж дуже часто ЕКЗ. Та то, чому закінчили попереднє питання, що саме, які саме є відхилення. Бо, наприклад, маленький відсоток нормальної морфології, скажімо, там один, його не можна скомпенсувати внутрішньоматковою інсемінацією. І навпаки, якщо страждає фракція активно рухомих, а всі решта показники є в нормі, ну тоді внутрішньоматкова інсемінація може реально бути сильно ефективною, тому що, по суті, ми там половину відстані сперматозоїду проходимо за сперматозоїдом за рахунок того, що ми заносимо їм катетером безпосередньо в матку. Різні є варіанти, да, а ми ще не говоримо про те, що є взагалі генетичні відхилення, та, які взагалі дуже важко скомпенсувати. Є абсолютно чоловічий фактор, який проявляється відсутністю сперматозоїдів в еякуляті, і тоді це по-любому має бути процедури ВРТ для пацієнтки. Це може бути внутрішньоматкова інсемінація, може навіть бути екстракорпоральним заплідненням. Досить індивідуально, але чоловічий фактор доволі драматичний. Да, і треба просто розуміти, що ізольованого чоловічого непліддя не є так багато, але якщо ми говоримо про комбіновано, то майже на 50% пар мають і чоловічі фактори, і жіночі фактори безпліддя. Передімплантаційне тестування ембріонів на анеуплоїдію. Що це таке? Це не пошук генетичних захворювань, це пошук здорового ембріона. Тому навіть в програмі донації є ризик отримати частину ембріончиків навіть хорошої якості нездоровим, неправильним хромосомним набором. Немає жінки, яка 100% ооцитів своїх, зі 100% своїх ооцитів утворює здорові ембріони. Тому кому потрібно робити цей PGTA, це тим пацієнтам, які шукають, хочуть профілактувати невдалі спроби в програмі донації. Тобто я так швидко, як ви знайдете здоровий ембріон, так швидко ви підвищите свої шанси до 60, а може навіть і більше, з першим же переносом після програми донації.